Загибель бійця Нацгвардії на полігоні поблизу Івано-Франківська розслідує військова прокуратура. У неділю ввечері, 6 вересня, на полігоні МВС, що у селі Старий Лисець, стався аварійний обвал одного з приміщень, де перебували бійці Нацгвардії. Внаслідок цього на місці події загинув 35-річний боєць родом із Фастова, що на Київщині. Ще четверо бійців отримали різні поранення і перебувають у стані середньої важкості у лікарні. Про це повідомляє агенція новин «galtvif». У прес-службі МВС пояснюють, що перевірку за цим фактом проводить військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону Західного регіону України.
Трагедія сталася близько 20:00 вчора ввечері. П'ятеро бійців після вечері традиційно вийшли на балкон покурити, розповідає Сергій Устій, військовослужбовець з Черкащини. Каже, все сталося дуже швидко.
Тільки вийшли, в чотирьох стали, закурили і пішли всі донизу. Це нас трьох тут, а четвертий загинув.
Попри те, що балкон зі сходовою кліткою знаходився на другому поверсі, смерті не вдалося уникнути. Одна людина загинула. Решта четверо військовослужбовців отримали травми голови, грудної клітки та ніг. Стан їх, кажуть медики, наразі стабільний.
Загальний стан хворого середньої важкості, загрози життю зараз нічого не зашкоджує, продовжують лікування стаціонарно в нашій лікарні.
Тим часом у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону припускають, що трагедія могла статися через давно збудоване приміщення, де харчувалися бійці. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування.
Споруди ще радянської побудови. Конкретний рік побудови буде встановлюватися в ході кримінального провадження. Всі документи на ці будівлі будуть витребувані, досліджені і прийнято остаточне рішення. Напевно, що він був в аварійному стані, попередня версія, і тому внаслідок цього стався обвал.
Сьогодні із 35-річним загиблим попрощаються на території військової частини і відправлять тіло бійця додому на Київщину.